Дітки!
Доброго ранку.
Сьогодні у нас буде з вами дуже цікаве заняття. Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу рідну мову. А яка наша мова рідна?
Українська.
Так, вірно, державна українська. А яка наша мова? Як ви можете її описати? Яка?
Солов'їна. Солов'їна.
Ще яка?
Джерельна.
Джерельна, умничка. Яскрава, пишна, веселкова, да? Файна. А ви знаєте, що тільки в українській мові є саме найдовше слово, яке складається з 30 літер? І наша мова признана самою мелодійною мовою. Вона у нас співуча мова. А ще в нашій мові є літери, які дуже популярні. Наприклад, літера П, вона сама працьовита, сама популярна, бо з неї найбільше починається слово в українській мові. А літера Ф сама така ледача, бо з неї дуже мало слів починається в українській мові. Представляєте, да? Так, добре. І сьогодні ми з вами зробимо дуже цікаву аплікацію на честь нашої рідної мови. Ви готові?
Так.
Рідна мова, наче казка, як веселки кольори, в кожнім слові сонця ласка, в кожнім звукі ліс, річки. Хай лунає наше слово, хай дзвенить із краю в край, рідну мову цю чудову ти завжди оберігай. Українське слово сяє, як перлинка золота, пісня серця виринає, хай живе вона віка. Хай лунає наше слово, хай дзвенить із краю в край, рідну мову цю чудову ти завжди оберігай. Передаймо рідну мову ми нащадкам, дітлахам, щоб лунав наш гімн чудовий.
Від Карпат аж до Дніпра. Хай лунає наше слово, хай дзвенить із краю в край, рідну мову цю чудову ти завжди оберігай.
Лиш по-українськи українські діти всім говорять сміло, свій народ любити — то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господу молити. Треба чужі мови старанно вивчати та з усіх найбільше рідну шанувати.